Дай Боже здоров'я! Дота два Патруль. Мужички, ще один екземпляр. Акс Харда, який знищив свої шмотки буквально на першій хвилині. Це просто піздець. Давайте подивимось. Ну він нібито прийшов, короче, на лайн фармити. В нього саппорт чотирочка Квопа. Бачимо, що Квопа добиває його кріпів. сорокова секунда. Акс зразу викладає шмотки і починає їх просто розбивати. Відносно маємо ось такий фіт. Ваші коментарі. Я думаю, я думаю, він винуватий. Я більше навіть не буду дивитися далі е, це, від, це відео, тому що і так все понятно. Е, попрошу вас підписатися на TikTok канал і підтримати. Дякую.